Військовозобов'язані зможуть сплатити штраф за порушення військового обліку зі знижкою 50% у застосунку «Резерв+», а військовослужбовці, які мали такий штраф, звільнятимуться від його сплати. Верховна Рада в цілому ухвалила відповідний законопроєкт. Він внесе зміни в Кодекс України про адмінправопорушення щодо добровільної сплати штрафу. Алгоритм сплати онлайн буде таким. Людина у «Резерв+ подає заяву, що визнає порушення. У «Резерв+ приходить постанова про порушення. Сплачується штраф за реквізитами в застосунку. Оплата підтверджується і постанова вважається виконаною. Сервіс матиме певні правила. З моменту подання заяви про порушення у «Резерв+ та винесення постанови людина матиме 20 днів, щоб сплатити штраф зі знижкою 50%. Якщо цього не зробити, доведеться сплатити повну суму штрафу.